Дітки, наступне наше заняття – художньо-продуктивна діяльність ліплення. Тема нашого заняття – «Зайчик з казки Колобок». Спробуйте відгадати загадку, хто до нас завітав на гостину. Взимку білий, влітку сірий, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це, малята? Молодці, це зайчик. Зайчик прийшов до нас не один, а з друзями. Давайте поглянемо, хто це. Якої казки ці герої? Молодці, це герої з казки «Колобок». А чи знаєте ви цю казочку? Давайте трішки її пригадаємо. Правильно, баба спекла колобка, поклала його на віконце студити, колобок покотився, зустрів там зайчика, вовчика, ведмедика та лисичку, які його хотіли з'їсти. Але колобок був кмітливий, він втік від зайчика, від вовчика, від ведмедика, лише від лисички хитрої не втік. Вона його взяла та з'їла. Це ж гарна казочка про колобка. Давайте з вами трішки відпочинемо та виконаємо фізкульт-хвилинку. Забавлялись зайченята, виглядають маму й тата. Ось так лапку до лапки, ось так шапку до шапки, ось так вусом потрусили. Так, так, так. Ой, дітки, погляньте, поки ми з вами відпочивали, зайчик кудись зник. Казка не казка, бо без зайчика не цікава казка. Що робити? Ой, малята, а може зліпимо разом з вами зайчика і допоможемо іншим героям? Підготуємо наші ручки до роботи, виконаємо пальчикову гімнастику «Зайчик». Довгі вушка зайчик має, і по лісі він стрибає, вушками ворушить і від холоду тремтить. Роботи нам з вами знадобиться пластилин та дощечка. Для того, щоб зробити зайчика, ми будемо використовувати пластилин білого та чорного кольорів. Беремо наш білий пластилин та ділимо його на частини. Меншу частинку ось для голови, більшу частину для тулуба. У нашого зайчика ще будуть два вушка та лапки. Ось, поділили. Ми частинку пластилину, яку ми поділили з вами, щоб зробити голову нашому зайчику. Розминаємо її пальчиками або подихом. Коли пластилин став дуже м'який, катаємо кулю. Можна це зробити між долоньками або на дощечці.
Ось. Тепер з більшої частини ми будемо робити овал. Також розминаємо пальчиками та катаємо між долоньками. Працюємо, малята. Потім з двох частинок ми будемо робити вушка нашому зайчику. Беремо одну частинку пластилину, розминаємо її пальчиками та катаємо ось таку ковбаску. Після того, як ми скатали ковбаску, її потрібно трішки сплюснути, зробити у формі вушка. Ось одне вушко і зробимо інше. Ось такі вушка в мене вийшли. Тепер беремо іншу частинку пластилину і робимо з них лапки. Катаємо кульку. Одну, потім беремо іншу частинку, розминаємо, катаємо другу кульку, ще одну частинку. Знову катаємо ще одну кульку і останню. Коли ми виліпили всі деталі, їх потрібно з'єднати між собою. Беремо наш тулуб, ось овал, приєднуємо круг, це буде голівка. Потім вушка, їх два. Ось так. Потім лапки. Та внизу. Ану подивіться, малята, чи схоже це на зайчика? А що зайчика ще не вистачає? Правильно, в нього не вистачає хвостика. Беремо шматочок білого пластилину та катаємо кульку. І приєднуємо її ззаді. Ось, погляньте, який зайчик у мене. Але в нашого зайчика ще немає очок та носика. Давайте зробимо його з чорного пластилину. Щоб зробити очки та носик нашому зайчику, потрібно відщипнути невеличкий шматочок чорного пластилину. Ось, з цього малесенького шматочка ми катаємо три кульки, дві менших та одну більшу. Ось, та приєднуємо нашому зайчику. Одне очко, друге очко та носик. Ось такий, малята, красивий зайчик у мене вийшов. Наші звірята дякують вам за допомогу. Чекаю на ваші роботи. Я сподіваюся, що у вас вийдуть не менш красиві зайчики, як в мене.